Ми покажемо, звідки починались Суми.
Це перед нами перша мурована споруда Сум. Це найстаріша споруда нашого міста.
Та пояснимо, чому у місті колись жили чоловіки із сумними обличчями.
Суми заснували козаки, чоловіки. А коли цар приїхав сюди, подивився, вони сумні. Каже, чого ж вам не вистачає? А нам не вистачає жінок.
Свій Лувр і своя Третьяковка в сумських підворіттях. Художники перетворили місто на галерею просто неба.
Больше пятнадцати работ.
Тут у хокей грають не лише справжні чоловіки, але й тендітні жінки. Та не на льоду, а на траві.
Родители видели меня балериной. На протяжении трех или четырех месяцев родители не знали о том, что я м, занимаюсь хоккеем.
У столиці жіночого хокею на траві ми теж візьмемо до рук ключку.
О, ой, а ви не в моїй команді? Ні. Хорошо. <laughs> Слухайте, п'ять хвилин на полі, вже ледве дихаю. Оп. Не туди, да?
Янголи ловлять рибу, янголи на соняшнику, у янголів безсоння. Ми познайомимо вас із відомою сумською художницею, яка вже вісім років поспіль створює наймиліших янголів у світі.
Ребенок мой уехал учиться в другой город, и мне стало как-то тоскливо, и вслед за ним полетел первый ангел.
Для випадкових перехожих і абсолютно безкоштовно. Тут, у центрі міста, можна послухати професійний оркестр. Худнемо по-сумськи.
За одну гру в бампербол можна скинути до п'яти кілограмів.
Вони бігають за м'ячем, штовхаються, і все це в незвичайних костюмах, у величезних надувних кулях.
Це найбільш дивний вид спорту, який я коли-небудь бачила.
Чому серед банкірів не було жінок та який вигляд мала перша гривня? Ми побуваємо у найгрошовитішому місті Сум – музеї історії грошей, та побачимо найбільшу колекцію коштовних папірців.
Ну це більше схоже не на гроші, а на жарт.
Статуї, які оживають.
У мене таке враження, що я потрапила на якусь іншу планету.
Ми поспілкуємось із фіналістом всеукраїнського фестивалю стріт-арту, а потім із іншим митцем напишемо картину піском.
Класно!
Дивіться щодня упродовж тижня. Мій путівник – місто Суми.